Зараз буду записувати відео. Якщо поруч діти або дивляться діти, закривайте вуха, хай виходять, бо буду матюкатися сьогодні. Слушайте, бляха-муха. Ось дивіться, ми на ринку нерухомості в момент взаємовідносин між продавцем і покупцем іноді люди ведуть себе як дикуни. Ну от правда, це дикість, так не можна. Ми всі учасники процесу, ми всі учасники одного ринку. Ми маємо поважати один одного, як в цивілізованих країнах, як бляха в Європі, в яку ми, блядь, так хочемо і так далі. У нас ми в більшості своїй люди один про одного взагалі не думають. От продавець, зараз розказую реальний кейс, реальну ситуацію. Вийшов на ринок, поставив вартість. Ми знайшли покупця, прийшли з покупцем. Все добре, все добре. Покупаємо, покупаємо. Хочете завдаток? Ні, не хочу, давайте на угоду. Ну, давайте, так давайте. Ми готуємо угоду. Покупець знімає гроші там, де він їх знімає. Міняє на ту валюту, яку хоче продавець, синенький, зелененький, там, ну, ви ж знаєте ці всі заморочки. Він це все робить, сидить, бляха, на цих грошах, а продавець в день угоди. Він каже, а я хочу на 10 тисяч дорожче. Що? What the fuck? Добре, якщо ти хочеш продавати по певним правилам, ти хочеш отримати більше за свою квартиру, ну є якась стратегія, це окей. Ти пропонуєш свій об'єкт, люди приходять і кожен пропонує якусь більшу вартість, але ти маєш повідомити про це ринку, сказати, я шукаю покупця, який мені дасть найбільше. І все, і люди будуть давати. Але ти мовчиш, ти нічого не кажеш, ти кажеш, мені просто треба швидко продати, і в день угоди кажеш, я тут подивився і вирішив, що мені треба на 10 тисяч більше. Чому? Бо я так хочу. Бо він просто, бляха, так хоче. А то, що покупець теж, блядь, людина, у якої є діти, потреби, щось він там планує собі. На це йому пох, понімаєте? От взагалі. Ну так не можна. Ми ж не дикі, ми ж не неандертальці. Ви людина, то людина. Ви ж маєте, ну, якось поважати один одного, враховувати одно одного взагалі потреби. Ну все, у мене все.